За останній тиждень на Павлоградщині значно поменшало пожеж як на відкритих територіях, так і на приватних ділянках. Про надзвичайні події у місті доповів заступник начальника Павлоградського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
На минулому тижні нашому підрозділі здійснено 11 оперативних виїздів, з них це 5 на ліквідацію пожеж, 3 на надання допомоги і 3 надійшло хибний виклик. Хотілося зразу би нагадати мешканцям про відповідальність адміністративну згідно 183 статті Адміністративного кодексу України.
Вранці 17 листопада службу 101 повідомили про пожежу на території приватного домоволодіння, розташованого у селі Богуслав Богданівської територіальної громади Павлоградського району.
На ліквідацію пожежі залучався підрозділ 37-ї Державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна охорона. Внаслідок пожежі знищення перекриття споруди на загальній площі 30 метрів квадратних, загиблі, травмовані відсутні. Ймовірно, виникнення причина пожежі – це коротке замкнена електромережа освітлення.
19 листопада надвечір надзвичайники дістали тіло чоловіка з річки Самара поблизу села Вербки. Рибалку знайшли неподалік від берега у водоймищі. Поряд був його плавзасіб.
Направлено наше відділення за допомогою човна дане тіло особи доставлено до берегу та передано співробітникам поліції. Пізніше тіло було направлено на судмедекспертизу. Встановлено, що загинув чоловік 70-го року народження.
До кінця тижня погодні умови у місті та на території громади будуть змінюватися від морозів вночі до відлиги вдень. Тому у ДСНС радять дотримуватись правил безпеки на дорозі.
Хотілося б звернутися до водіїв нашого регіону у разі можливості обмежитись використанням транспортного засобу, дотримуватись правил дорожнього руху, дотримуватись дистанції.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Займалися поборами з водіїв автівок. Співробітники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції викрили у хабарництві групу поліцейських Павлограда. Встановлено, що вони під час перевірки автомобілів на блокпосту Павлограда пропонували деяким водіям пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. При цьому використовували драгер, який не стояв на балансі та завжди показував перевищення допустимої норми. Після пропонували водіям за гроші вирішити питання порушення правил дорожнього руху.
Оперативники Департаменту внутрішньої безпеки затримали одного зі зловмисників під час одержання хабаря у 17 тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили у нього більше 400 тисяч гривень та 6 тисяч доларів США. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наразі проводяться слідчі дії, за результатами яких нададуть правову оцінку іншим причетним до правопорушення.
Повномасштабне вторгнення стало серйозним викликом для української судової системи. Проте вона гідно тримає удар та продовжує ефективно працювати і розглядати судові справи. З 2014 року до Павлоградського міськрайонного суду приєднались й суди з окупованих територій Донецької та Харківської областей. Це другий суд на Дніпропетровщині за кількістю розглянутих справ. Так, з початку року у суді Павлограда провадили понад 13,5 тисяч справ, серед них й воєнні злочини. Про роботу судочинства у воєнний час розповіли на прес-конференції у Павлоградському міськрайонному суді.
Це, зокрема, справи, які безпосередньо стосуються порушення законів і правил і звичаїв ведення війни. Воно у Кримінальному кодексі зазначається як стаття 438 Кримінального кодексу України. Агресивна війна – це теж криміналізована стаття. І ряд справ, які пов'язані з воєнними злочинами, це і посягання на територіальну цілісність України, це колабораційна діяльність, пособництво державу-агресору, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, виготовлення, поширення комуністичної та фашистської символіки, виправдування збройної агресії або заперечення такої агресії і ряд інших злочинів.
Детально про воєнні злочини розповів голова Павлоградського міськрайонного суду.
16 проваджень стосовно посягання на територіальну цілісність, недоторканність України. Ухвалено і засуджено 6 осіб, 6 вироків і 6 осіб засуджено за вказані злочини. Павлоградський суд, зокрема прес-служба, суддя-спікер намагались інформувати представників засобів інформації в доступному вигляді про ухвалення таких вироків. По державній зраді надійшло 23 справи до Павлоградського міськрайонного суду. Засуджена поки що одна особа до досить суворого покарання 15 років позбавлення волі.
Вирок вже набув чинності й про деталі злочину розповіли у суді.
Це житель одного із міст Луганської області, який іменував себе в лапках король Новоросії. І як Вважалось йому, творив добру в лапках справи і повідомляв представників спецслужб Росії про пересування Збройних сил територію міста, про дислокацію Збройних сил, про розташування мостів, вокзалів тощо. І це все відкрито через месенджери скидував цю інформацію.
До 12 років позбавлення волі загрожує тим, хто допомагає державі-агресора.
Щодо пособництва державі-агресору, зараз в провадженні Павлоградського суду перебувають дві справи, вироків поки що немає. Перешкоджання законній діяльності: одна справа надходила, одна справа розглянута, дві особи несуть вже зараз відбувають покарання. Щодо комуністичної символіки, то 4 справи були впроваджені і 4 вже розглянуто, 4 особам призначені покарання.
Порушення законів та звичаїв війни є міжнародним злочином. Щодня ворог гатить по цивільним об'єктам, рівняє з землею лікарні, дитячі садки, школи. Завдає шкоди сільськогосподарському сектору, нищить пам'ятки культури. За такі злочини винні мають нести відповідальність.
Зараз в провадженні Павлоградського суду перебувають 5 проваджень. Поки що по даним провадженням вироки відсутні. І зразу хочу зауважити, чому проваджень багато, а вироків набагато менше. По-перше, більшість категорій цих справ – це справи, де відсутні як такі обвинувачені, тобто вони або діючі військовослужбовці Збройних сил Росії, або так званих ДНР, ЛНР. І в цих засіданнях, провадженнях здійснюється розгляд справи без їхньої участі. Але щоб ухвалити вирок без їхньої участі, суд повинен дотриматись певних вимог законодавства щодо належного їх повідомлення.
Приблизно 85% справ, які стосуються воєнних злочинів, розглядаються in absentia за відсутності обвинуваченого. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді відбулась зустріч представників міжнародних організацій та місцевої влади.
Благодійна організація «Право на захист» сьогодні ініціювала цю зустріч для того, щоб ми обговорили питання взаємодії, допомоги в непростій ситуації для України в стані війни і допомоги, перш за все, нашим вимушеним переселенцям.
Окрім благодійного фонду «Право на захист», до обговорення реалізації проєкту долучились ООН та Міжнародна організація з міграції. Основні зусилля спрямовуватимуть на допомогу ВПО і громадянам, які повертаються додому. Мета проєкту – зупинити міграцію внутрішньопереміщених осіб та створити всі умови для повноцінного облаштування в Павлоградській громаді.
Ми щиро вдячні за допомогу, за вашу безпосередню допомогу вашої організації і всім європейським інстанціям, і всім країнам, які зараз допомагають нам і морально, і матеріально, і військово для того, щоб ми вистояли, витримали і відвоювали право на життя в своїй країні.
На зустрічі обговорили план реалізації програми. Представники міжнародних організацій зазначили, що готові допомогти громаді зі збором та аналізом даних, локалізувати план рішень для ВПО, які повертаються додому, та допомогти поширити цей план на міжнародному рівні, аби залучити більше донорів та інвесторів.
Ми в подальшому готові співпрацювати і вирішувати проблеми і переселенців, і проблеми нашої країни. А це спільна сім'я, європейська сім'я. Ми вважаємо, на сьогоднішній день ми вибрали свій шлях в європейській сім'ї, тому зараз ми будемо обговорювати спільні питання і спільну нам допомогу і вирішувати складні іноді проблемні питання.
Андрій Логвиненко, Ігор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
При українських лікарнях з'являться наглядові ради, до складу яких увійдуть 50% представників громадськості, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Наглядові ради створять у медзакладах, що надають спеціалізовану медичну допомогу та мають укладені контракти з Національною службою здоров'я України. Вони забезпечать реалізацію прав пацієнтів і працівників лікарень. Представники громадськості у наглядових радах забезпечать стратегічне планування, професійний менеджмент і незалежний аудит лікарень. Рішення про створення таких рад прийматиме власник медзакладу.
Наприкінці листопада на Дніпропетровщині відбуватиметься міжрегіональний молодіжний форум. Про це стало відомо під час брифінгу.
Ми запрошуємо молодіжні центри, молодіжні ради, студентське та шкільне самоврядування, громадські організації та просто активну молодь долучитися до форуму. В рамках форуму будуть обрані координаційні групи з числа представників молоді, органів влади та міжнародних організацій, які протягом наступного року будуть допомагати впроваджувати спільні плани, напрацьовані на форумі. Під кожну тему це буде окремі панельні дискусії, після чого будуть створені робочі групи на форумі для опрацювання та напрацювання ідей на наступний рік.
Дедлайн подачі заявок – 27 листопада.
Павлоградська школа мистецтв отримала несподівані подарунки.
Якось так вона звучить. Бомба. Да, це такий інструмент, він дуже унікальний. Я так розумію, що він уперше в історії Павлограду у нас з'явився. От інструмент це дуже такий він більше так для джазу. І я так сподіваюся, що на наступний рік я на ньому собі вже <clears throat> візьму якогось учня.
Працівники закладу кажуть, що на такий подарунок навіть не розраховували. Бас-кларнет коштує від 3000 доларів і більше.
Сьогодні у нас така подія дуже приємна. Це благодійна допомога від Воєводкіної Ганни. Це учениця у минулому дитячої музичної школи номер 2. Ми дуже раді, що ми отримали такі чудові інструменти. По-перше, це духові інструменти і інструменти скрипки. Три скрипки. Вони дуже потрібні дітям, тому що на протязі багатьох років навчання дитина росте, і вона розпочинає з маленької скрипки, потім більше, більше і доходить до цілого інструменту.
Труба гарна, французька. От. І я так гадаю, вона ж така ще більш як для класичного виконання. Ось така можна. Інструмент дуже гарний.
Подяку висловлюємо весь колектив, всі викладачі нашої школи Паризькій філармонії, тому що вона є спонсором цього проєкту.
Керівниця школи зазначила, що невдовзі учні закладу розпочнуть навчання на нових інструментах. Андрій Логвиненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Укрпошта оголосила про початок роботи резиденції Святого Миколая. Як повідомили у прес-службі компанії, усі охочі можуть надіслати листа Святому Миколаю за вже незмінною адресою: місто Київ, вулиця Хрещатик, 22. Також у компанії наголосили, що вкрай важливо вказати на конверті свою повну адресу з індексом, щоб отримати відповідь від Святого Миколая. Нагадаємо, цього року День Святого Миколая відзначатиметься у нову дату – 6 грудня. Це пов'язано із переходом Православної церкви України на новоюліанський календар.